Всіх вітаю! У нас ранок, 11 година. Я готую сирнички, перевіряю рецепт. Це сирники без яєць, тільки борошно, цукор і сир. І все. Ви знаєте, поки вони мені дуже-дуже подобаються. І коли смажити, не треба накривати кришкою. Автор рецепту попередив. Я так і роблю і на середньому вогні смажу. Ігнат ще спить, 11 година він ще спить, бо зранку кашляв і 1,5 години ми не спали, погано спали зранку, то зараз досипали. Я встала вже давненько, а його ніяк не можу добудитись. <clears throat> Чекаю. Ну, може, запах сирничків його зараз розбудить. От, ну що, спробую, потім вам скажу, але так, на перший погляд, виглядають реально прилічно. Поки чекаю, поки нагріється моя плоєчка і нашкіни тортури. Ой, лежать, сохнуть. Покажу вам, як я вчора зайшла в EVA. Вдало. Я, знаєте, ще та жертва реклами і побачила в інстаграмі ось таку ламінарну воду для волосся. Я, правда, думала, що вона наноситься на волосся перед тим, як сушити феном, а вона як маска. Вона така дуже-дуже рідка. Ну, як вода, в принципі, да, ламінарна вода. І на волосся мокре наносиш, 20 секунд чекаєш, і вона його вирівнює. Ну, так, да, трохи щось дає. Але я думала, що, знаєте, буде от як після утюжка. Ну, а тут вже є і утюжок, тому буду пробувати. А, там написано, що, значить, використати її, а потім свій звичайний догляд, тобто бальзам. І я так і зробила. Я в наступний раз не буду більше свій бальзам використовувати. Бо він наче як змив цю штуку. Ну, ні, ну трошки-трошки якийсь ефект є. От, але взагалі-то мені треба був крем тональний. Взяла ось такий, який зволожуючий, бо в мене до цього все було матуюче, а вже літо закінчилось, я вже хочу таке, щоб пожирніше щось було. От, і звичайний такий крем для обличчя, просто взяла саме простий. Він єдине, що не в склі, а в пластику, ну, тому і ціна якби дешевше, ніж звичайні. І вже вчора користувалась цією умивалкою, така класна, вона не піниться. В мене до цього 1,5 року були корейські ці умивалки, які, знаєте, піняться так, що, ну, до скрипа все вимивають. А ця з олією, от, і вона не піниться. Така, але густа така гельова, приємна текстура, приємний запах, мені сподобалось. Недорого і, ну, так, приємно, приємно користуватись. І те, що я нарешті купила, бо я вже в місяць ходжу без рум'ян, ось такі рум'яна, бронзер, дуже класні, дуже класні. Вообще такі і коричневі ці тони, і оцей рожевий такий приємний. Нарешті, я все-таки дуже люблю рум'яна.
Я люблю, щоб обов'язково були брови підфарбовані, і румяна мені дуже подобається, <laughs> коли вони є. З ними якось, знаєте, зразу ти такий встав зранку, весь такий унилий і похмурий, от, і такий набрякший трохи, а румянчиками чик-чик-чик-чик, і якось свіжіше зразу на обличчі і взагалі. Тому, да, це без румян ходила і поняла, що ні, це не моє, вони в мене повинні бути завжди. Тому такі справи. Все, всі покупочки показала, всім задоволена. І кремчик цей також непоганий, покористуюсь. Якщо буде зовсім не буде подобатись, дідусю віддамо. Ну, такий, знаєте, звичайний, просто звичайний крем.
Я покажу.
Що моя дитина робить? Що ти робиш, дитина? Ой, Ігнат, <laughs> ти стукаєш по барабану? Знайшов мої бігуді, стукає по барабану. <clears throat> Да, отак от.
Мама, буде зі мною стукати по барабану.
З тобою стукати? Ну, давай мені палку тоді. У нас тут і парковка, і книжки, і міст. Ми граємо в парковку, в міст, в тунель, ще й в барабани. Ну, давай.
Мама.
У мене виходить? <laughs> Давай тепер ти. <laughs> Так, завтра ще в садочок не підемо. Ще подивлюсь, як він завтра себе буде почувати, але вже і сьогодні набагато краще. І плюс ще, знаєте, завтра щось такий дощ, <laughs> 16 градусів, мабуть, ні. От що це таке робиш? Мабуть, ще не будемо виходити прямо завтра. От, але я хочу, щоб хоча б пару днів він на цьому тижні все-таки в садочок сходив, щоб він не забував, як там. Мені, <clears throat> ну, не мені, в групу скинули, що вони там сьогодні малюють, дітки, які сьогодні в садочку, на фізкультуру їх вже водили. Ой, там так весело, я прямо аж така думаю, блін, Ігнат, ну давай вже досить хворіти, давай вже також ходи. Ну там реально весело. Я, до речі, зараз йому покажу і відео, і фотки. Чим там діти займаються, поки його нема.
Мама.
Ігнат, ти вже хочеш в садочок?
Да.
Да, каже. Ще завтра трошки похворіємо, а післязавтра підемо, добре?
Мама, а ми будемо йти в садочок?
А. Ну, сьогодні не будемо.
А, точно. А чого ти не
Післязавтра підемо. Я вчора готувала шарлотку. Мабуть, друге в житті, бо перший раз в житті вона в мене не вийшла. Це я підгледіла рецепт на каналі Іри Рибкіної. І вийшла смачна. Єдине, що я нарізала дуже багато яблук. Дуже багато. 5 штук таких великих крупних яблук. Вони в мене були ще рожеві всередині, то вийшло наче зі сливами, але це яблука. От, і мені здалось, так багато буде яблук. Подивіться, скільки тіста, скільки яблук вийшло. Таке відчуття, що я просто вкрала 2 яблучка і тоненько порізала. От, що, киць?
Мама.
Загалом, наступний раз просто зроблю тісто трошки менше, бо в мене просто вже форми більше нема, так, щоб насипати ще більше яблук. От, але саме тісто, сам бісквіт, просто чудовий. Чо оре моя дитина? Чо оре моя дитина?
Мені це не подобається. Я хочу злочинця.
Ігнашик, це телевізор, я тут не можу вибирати щось інше. Він сидить, просто їсть, дивиться телевізор і хоче, щоб я включила щось інше. Ну це не ноутбук, дитина. Образився? Не могли щось інше показувати, якусь ерунду реально показують. То <laughs> доводиться дивитись. Ігнашик, дай-дай, підемо туди в кімнату, включимо ноутбук, добре?
Ось злочинця.
Щось інше. Я теж хочу щось інше, але вибирати там не можна. Так що ось така чудова шарлотка до чаю. Вчора їли, сьогодні зранку вже чоловік з'їв. От йому, до речі, дуже сподобалось. Він сказав, що тут все добре. <laughs> Но мені все-таки хочеться трошки менше тіста. Але записала рецепт бісквіта собі в блокнот. На торт він буде реально ідеальний. І по розміру, і по тому, який він вийшов. От, все, прикрила. І буду чекати чаю. Буду пити після обіду вже чай. Слухайте, я оце продовжую знімати це відео, і мені довелось подивитись останні кадри, про що там було. Бо я починала цей влог ще у понеділок чи вівторок, а сьогодні субота.
Ні, мамо, ну відкрий двоє.
От, і це я тільки-тільки продовжую. Значить, чим там закончилось? Що Ігнат на лікарняному, от, і я вже думала, що ми будемо йти в садочок, але вийшло все не так. Ввечері в нього знов піднялась температура, кашель, все, що хочеш. І до цього всього я ще пила таблетки собі від носа, от, і, ну, від насморку. І вони мені дуже сильно дали на шлунок. І я просто 3 дні взагалі нічого не їла. У мене так болів шлунок, що це просто капець. І тут Ігнат, який ще захворівший, їж, їж. І Ігнат з температурою хворий, капризний, чоловік на роботі. І я просто тут думала, чесно кажучи, що я зійду з розуму за ці 2 дні. Все-таки як важливо, коли мама в ресурсі. То тоді я можу витримати все. А коли отак мене у самої все болить, я себе погано почуваю, то це жах, просто був жах реально. Ой, наші ведмедики. Це тато йому купив, він не хоче таке їсти, то тепер самі їмо.
От, і загалом, <laughs> я вже, знаєте, Ігнат просто, коли отакий хворий, він від мене взагалі не відходить. Грати тільки зі мною, їсти зі мною, пити в туалет, ну все зі мною. Просто хвостиком таким ходить, ні на секунду не можна відірвати, все хоче робити разом. Все хоче робити разом. І я йому вже кажу: Ігнат, я тебе прошу, іди, я тобі включу мультик, будеш дивитись мультик. Він каже: ні, не хочу. Не хочу, я хочу з тобою. І ми все робили з ним разом. І ви б просто <laughs> бачили, на що була схожа наша кімната після всіх цих ігор. А це ще такий день був, що весь день йшов дощ. Ми навіть на вулицю не могли піти, бо був дощ. Думаю, ну куди дитина з температурою під дощ, ну це взагалі. Та я й сама не могла просто там, ну, знаходитись, виходити. Ой, коротше, мені хотілося лежати. Загалом просто кошмар.
Але це не за тепло.
Вже тепло на вулиці, зараз ми вже будемо йти. До речі, ці яблука, що я робила шарлотку, Ігнат не захотів їх їсти, бачите, вони реально внутрі червоні. Вони смачні, такі, ну, кисло-солодкі. І Ігнат каже, дай мені чисте яблуко. <laughs> Ой, так от, да, загалом, слава Богу, це все пройшло. Ну, понятно, що куди там знімати, там, знаєте, жити не хотілося, не то, що там знімати. От, але вчора мені вже стало краще, то я вже вчора хоч щось приготувала. Це і батьки до нас приїжджали на день, але вони щось мені не дуже допомогли. <laughs> В тому плані, що вони пограли та з Ігнатом все добре, але вони такі розстроєні, що ой, ви такі хворі, бідна дитина. Коротше, тільки більше мене ото накрутили, що бідна моя дитина хвора, я нічого не роблю. Хоча що я нічого не роблю, ну ніс капаємо, ніс прочищаємо, від кашля сироп п'ємо, від температури щось п'ємо. Ну я все роблю, але ну, воно ж отак не проходить. Ну і я прям не бачила, що йому прям капець, капець. В нього енергії було отак. Це в мені був капець. Мама була просто на спущених колесах їздила тут, а у Ігната нормально. Сил вистачало. Просто що хотів, ну, бути з мамою. От, тому так. Це зараз вихідні, і я вже, знаєте, тримаю кулачки, що ми в понеділок все-таки війшли в звичайний графік наш і знову почали ходити в садочок. Бо це ж треба було, 2 тижні ходили, і цей просто випав. Ну, ладно, у дітей так завжди, то таке. Я просто дуже хвилююся, що все почнеться прям як спочатку. Бо він мене кожен день питає: мама, ми ж в садочок сьогодні не йдемо? Я кажу, ні, добре. <laughs> Радіє цьому, бідний. Ой, тому зараз збираємося. Ігнат, дай-дай. Дай-дай, збираємося. У нас тут виставка машин знову в торговому центрі. Поїдемо, подивимося, що вони привезли нам в цей раз.
Нашка, що це в тебе?
А то зовсім бетономішалка.
Да, ми вчора зайшли з Ігнатом в Єву.
Мама, а то зовсім він не може підняти бетономішалку, бо вона дуже важка.
Да, не можу, вона дуже важка. Ми вчора зайшли в Єву з ним, мені треба була зубна паста. І побачили там будівельну техніку. Купили отаку бетономішалку. А ще хотіли навантажувач, але він сказав ні, тільки бетонозмішувач. І що ви думаєте, вночі, вже перед сном, він мені влаштував таку істерику, що він хоче навантажувач також. Я йому поясню, що Ігнат, так і так. Не працює вже магазин, вибачте, 11 ночі. Ну, йому було все одно, він хотів навантажувач. Да?
А я так так. <laughs>
Да, ти отак плакав. Мама була дуже рада. Покажи. Машини?
Мама,
Але саме цікаве було те, що він прокинувся зранку. Так, покажи. Дуже класні. Реально дуже класні.
мама, дай я можу поки з тобою.
Він прокинувся зранку. Давай, сідай. Він прокинувся зранку, не встиг ще очі відкрити і кричить: мама, ми з тобою забули, що ми хотіли купити навантажувач. Я кажу, синок, ми не забули, ще не відкрився магазин, і мама не відкрила очі. І він просто весь ранок ходив, ридав, бо він хотів цей навантажувач терміново їхати купувати. Да?
Да.
Було таке, мама не обманює?
Да.
То ми одягнулися і поїхали, почекали, поки Єва відчинилась, відкрилась, і все, пішли купили.
Да.
І знаєте, як їду по дорозі і думаю, господи, якщо зараз це буде, ну, якщо його там не буде, цього навантажувача, я не знаю, що ми будемо просто робити. То ми приїхали, я дивлюсь, що немає зеленого. Ой, почали там ритись, там були ще декілька коробок, і, коротше, цей навантажувач жовтий один, помаранчевий був всього один. Слава Богу, остання коробка в ряду внизу був наш навантажувач. Я так зраділа, це вообще. Да, Ігнашка?
Да.
Так, покажи, який двигун, покажи.
Ось.
Ось такий двигун і ще і роги, на яких все піднімається, так?
Да, отакі лава, а це воно піднімається вверх і вниз.
Вверх і вниз. І великі вантажі він може перевозити, правильно?
Да.
І тепер ти будеш спокійно грати, так? А мама піде щось приготує швиденько і вже потім підемо на вулицю, добре?
Да. Добре.
Покажи машину, ти ж їх вже показувала. Так, купила свій шампунчик улюблений, вже скучила за ним. Два рази і так робила передишку.
Мама, мама, я зараз піду викину оце коробку від того авто залетів.
Так, що? Викинь в смітник.
Да, то саме купувала.
Добре, добре.
Я піду що викину від Ось цього аватароча.
Так, іди викидай.
Ось, вона це такова форма аватароча.
Такої форми, як і навантажувач, так.
Да.
Бо це від нього коробка.
Да, і я піду викину.
Добре. Іди викинь, син, іди. Так, і купила ці пилочки, це для п'яток. Вона така тверда, що я думаю, мені ці п'ятки всі зітруться до колін. Так, бо що, все літо закінчилось, вже треба п'яточки привести в порядочок і <laughs> запакувати у кросівки. І цю пилочку для нігтів також в мене вже стерлась своя, то побачила, поки не забула, думаю, куплю.
Я викину. Мам, я хочу показати машину.
Та ми ж вже показували машинки, всі вже побачили, дуже круті, класні. Та чого ти образився? Ну, класні машинки. Ну, показуй.
Ось ся.
Ну, показуй. Вау! Дуже круті. <laughs> І зараз в Єві акція на фарби для волосся, то я взяла, береш одну, друга мінус 50. То виходить дві за 150 гривень. Але це, здається, до 21 числа всього-навсього.
О, мамо, вона може їхати.
Да, можуть їхати. То я взяла таку, як зараз, шоколадний кварц.
Ой, а де дорога?
Це зараз я такою пофарбована. І хочу щось трошечки світліше і червоніше.
Ой, а де зила дорога?
Це отакий морозний каштан. Мені здається, я його також брала, він непоганий.
А де зила дорога?
Спробуємо, спробуємо. Хоча, можливо, це він швидко змивається, от не пам'ятаю. Ну, постійно забуваю. Ладно, нічого. Будемо фарбуватись, будемо гарнюшки, да? Ну, це пізніше.
Да, але я не люблю.
Ще в мене... Ти не любиш фарбуватись. Ігнату треба підстригти волосся, а він не любить, да?
Дай.
Отакий лахматий завтра піде в садочок. Завтра ми вже збираємося в садочок.
А ми найдемо.
І хотіли підстригтись, але тато наш працює, тому вже підстрижемось пізніше. Не будемо стригтись, ні, не хвилюйся.
А де дорога?
Так, це дорога.
А, упала машина зі дорогу.
А-оу.
Дайте подивися.
Кошмар, що це ти зробив, Ігнат? Кошмар, розірвав мені все. Каже, приносить мені, каже, мама, та жінка дала нам ще якусь рекламу. І оце приносить. <laughs> Каже, це не реклама, це інструкція. Ігнат, давай складай все назад. Що ти все порвав? Це що валяється? Ну це взагалі. На хвилинку відійшла.
Я забула.
Що ти забув вже? Давай, клади. І інструкцію складай, все складай. Ой. Слухайте, в мене зараз якась творча криза. Я не знаю, що в'язати, нічого не в'яжу. Закінчила серветки ті м'ятні, що в'язала. Зробила їх 5, здається. Ще їх треба там трошки доробити і випрати ніяк не візьмусь. І замовляла нитки, хотіла зробити такий ранер на стіл, таку довгу серветку. От, і що мене дьорнуло замовити нитки з цим рюліксом? Боже, я не можу, я так розстроїлась. Воно виглядає жахливо. І плюс через те, що нитки я взяла Це, ну, воно натуральні, то в них нема блиску, вони такі, знаєте, ну, от на камеру вони гарніше виглядають, а вживу вони, наче їх вже випрали і випрали, ще два рази випрали. Таке блідненьке, і мені взагалі не подобається, я дуже розстроєна, і так немає якогось у мене такого натхнення, я не розумію, що мені хочеться, що мені подобається, що мені треба. А в'язати наче якби трошки і, ну, хочеться, як я без цього? Я люблю, коли руки мої чимось зайняті. Зайняті руки, більш вільні думки в мене. <laughs> От. І, коротше, і оцей темно-коричневий, і це світло-коричневий, і вони і той, і той жахливі. І я не знаю, я вже думала, може, тапки з цього зв'язати, бо, ну, ранер такого кольору я не хочу. Ой, взагалі розстроєна, прирозстроєна. Будуть або тапки, або я ще, знаєте, думаю, на новорічний декор хотіла зв'язати таку корзинку-ялинку і, можливо, от з цього зв'язати стовбур для неї. Ну, це ще загалом. Отак іноді, знаєте, замовляти через інтернет, там виглядає цей колір по-іншому. А блиску це взагалі ужас. Я думала, він буде так трошки переливатись, а воно прям просто золоте, таке червоне, якесь мідне, боже, боже. Нікуди не годиться. Ще й два мотка величезних. І нічого з цього не зробиш, бо, ну, я ж кажу, не подобається мені сам колір. Мені, знаєте, сьогодні чого захотілося на вечерю? Перців фаршированих. От, я їх вже тут намила, фарш купила, рис відварила. І зараз зроблю засмажку. Я люблю і всередину кидати моркву і цибульку вже просмажену. І потім вже, ну, зверху також треба ж там поливати. І хочу зробити таку заливочку, щоб вона була сметанка з томатом, така добренька, і картопельку пюре. От я прям так хочу, не можу. Оцю картоплю полью цією заливочкою потім і перчики. Сподіваюся, Ігнат буде їсти те, що всередині. Перці він точно їсти не буде, а так для нього це будуть, ну, як тефтелі. А я буду їсти все. Блін, кастрюля теж не підходяща. Ладно, буду зараз щось майструвати. Треба не забути посолити перці. Я не люблю, коли оця сама основа прісна. Ой, ладно, зараз буду щось видумувати, щоб вони сюди якось так гарненько влізли. У мене фарша не дуже багато, але сподіваюся, на 5 штук вистачить. Так, в принципі, я думаю, моїй засмажці досить, вона ще буде штушкуватись. От. Отакий в мене сьогодні план на вечерю. Сказала про цей чоловіку, він сказав бе. Ну, все, нехай їсть, в нього там ці котлети з печінки, то нехай їх їсть, а ми з Ігнашиком будемо їсти перці.
Зараз поп'ю чай, буду продовжувати робити свої перчики. От, і шарлотку зараз доїм. В принципі, знаєте, була така велика-велика, а по ітогу ми її з чоловіком вдвох, бо Ігнат таке не їсть, з'їли за 2 дні. <laughs> От вам і велика. Буду робити ще добренько. Яблука, наче урожай в цьому році, наче в магазинах є, і я так хочу квашеної капусти, я вже тиждень хочу капусти квашеної, а це її треба ще піти в магазин купити, заквасити, це така довга пісня ж трошечки, і наче нічого такого складного її купити, да? Але вона важка, капустина ж велика, важка, а в мене завжди повний пакет. То, думаю, завтра Ігнат піде, відведу Ігната в садочок, а <clears throat> ну, буду йти додому на зворотньому шляху, зайду в магазин і куплю одну просто капустину і буду її одну нести. <laughs> Отак от. Отакі в мене проблеми, знаєте, не можу її просто донести. Чоловік мені сказав, чого ти не сказала, я був біля магазину, я б купив. Кажу, ладно, <clears throat> буду перти сама вже. Не сказала, то не сказала. Все, хочу завершити на цьому цей влог. І так весь тиждень його розтягнула на весь тиждень. Ну, так вийшло. Сьогодні неділя, якраз завершимо неділю і завершимо цей тиждень і завершу цей влог. От, а завтра, дай Бог, щоб все було добре, от, і все, що я запланувала, збудеться, і вже почнемо новий тиждень і щось новеньке, цікавеньке буду знімати. Все, дуже дякую, що додивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. І до зустрічі у новому відео. Все, всім пока-пока-пока.